Дітей шестирічних, порушуючи всі закони України, не можна неповнолітніх виселяти на вулицю, якщо держава не надає іншого помешкання.
Я вибачаюся.
Я думаю, що ви, якщо погони маєте, то з законами
Це опалювальний сезон.
Я вибачаюся, а є тут якесь рішення суду, чи є якісь законні?
знайомилися, так? У нас є рішення суду, касація, яку ми виграли, призупинити
Виконання.
Ви представляєте інтереси, так?
виконання попереднього суду, яке було куплене за гроші. Зрозуміли? І я вважаю, що тих суддів треба притягнути до кримінальної відповідальності. І тих, хто працює зараз, ми поїдемо в адміністрацію по справах сім'ї та молоді, яка власноруч погрожувала, одягала дітей і погрожувала матері, що якщо ти не вийдеш з квартири вночі, в нічний час, то ми в тебе відберемо дітей.
Є на це спеціально.
От ви зафіксуйте це як працівник міліції, зафіксуйте і повинні її допитати.
Ми зафіксуємо. Тобто ми на даний час, які протиправні дії були іменно по цьому виклику, що викликали міліцію?
Зараз в квартирі, як мене повідомляють, знаходяться бандити, які погрожують цій родині і, незважаючи на те, що вони суд виграли, не впускають до свого помешкання.
Є рішення суду,
Є рішення суду, так. Є рішення.
яке рішення суду, якщо можна ознайомитися?
Покажіть рішення суду. Є.
Там, я так зрозуміла, замки змінили, треба
Тобто це виселили, примусове було
Так, да, ми зараз...
Да.
виселення, я так розумію.
Да.
Це було, да, приїхало ОПГ, приїхало ОПГ.
Це висилали ДВС, ну,
Да.
Працівник...
Державна служба виконавча
Да.
Ну да, але ви, Ірма, виселення було поза законом.
служба, да? Порушення.
Поза законом виселення було. Тут чітко треба розуміти.
А коли було, коли виселення було, що зверталися якимись скаргами на той час чи ні?
Ні, я хочу вам пояснити, дивіться, вони виграли касацію.
Дивіться, це постанова про зупинення виконавчого провадження.
Угу.
Угу.
А, це призупинення і все-таки все одно були
Да.
Виселили, да.
виконавчі дії, так?
От дивіться, я приклад вам наприклад, 1 числа призупинили, а виселили 5 числа.
Ні, це
Тобто, незважаючи на те, що є документ про призупинення, що ми виграємо
8 числа.
Угу.
суд, вони все одно прийшли, все одно виконують це
Виконують, я
Дивіться, від
злочинні накази.
Ви будете угу.
8.10.15 року прийшла відповідь, які ухвалити у даній справі зупинити виконання рішення апеляційного суду Вінницької області від
Ну,
Восьму.
15 травня 2015 року. 28-го нас виселили звідси.
Про зупинення виконання.
але навіть, дивіться, навіть якби вони програли цей суд, там є двоє неповнолітніх діток, троє навіть, двоє з них двійня, по 6 років.
Я розумію, я розумію, за що ви говорите.
Ну не мали права, просто є такий закон, що якщо держава не надає іншого помешкання, то їх ну просто не можуть ні з кредиту, ні з будь-якої квартири виселити просто на вулицю.
Я в курсі. Виселити не.
Розумієте?
Угу.
Ірма, вибачте, я вас переб'ю.
Да.
Там було порушено багато чого. Опалювальний сезон. В
На даний час в
Ну,
опалювальний сезон взагалі не можна нікого виселяти.
квартирі це хто є? Тобто за Ну давайте піднімемося до квартири.
ми зараз ні, чекаємо на працівника, який нам відкриє квартиру.
Бо там є, якщо ви попросите, щоб він відкрився.
Має бути слесар.
Ну, вони не відкриються.
Ну, піднімемося.
Ну, ми не знаємо, чи там...
Піднімемося, піднімемося.
Відкрити.
Там опечатано, навряд чи там хтось є.
И на каких основаниях этот человек там находится, вообще кто он там в этой
Є, вікно ж відкрите.
А?
квартире?
Кого?
И нужно его просто оттуда выкинуть.
І ще до того ще є мораторій.